Вітаю на каналі Все про все, і в нас сьогодні ліниві варенички. Нам знадобиться чотириста грамів домашнього сиру, додаємо два яйця, ретельно вимішуємо яйця з сиром, роздавлюючи грудочки сиру. Додаємо пів чайної ложки солі та чотири столових ложки цукру. Перемішуємо, даємо цукру розчинитися. Знов вимішуємо сир та додаємо борошно. Я додаю п'ять столових ложок просіяного борошна одразу, добре вимішую його та замішую тісто. Викладаю тісто на стіл і вмішую борошно, доки тісто не стане ось таким гарним та еластичним та не буде братися до рук. Потім тісто розділяю на чотири частинки, кожну частинку вмішуємо і відкладаємо. Частинка, яка залишилася, робимо з неї тоненьку ковбаску. Нарізаємо її на невеликі шматочки і обвалюємо ці шматочки в борошні, щоб вони не склеювались між собою. Обвалявши шматочки в борошні, складаємо їх на дощечку, припудрену також борошном. Борошна не жаліємо. Так робимо з рештою шмат-, шматочків тіста. Розділяємо кожен шматочок і припудрюємо борошном. Коли в нас вода закипіла, викладаємо наші ліниві вареники в кастрюлю. Після того, як варенички спливли, варимо їх дві хвилини. Варенички виходять тугенькі, гарні, не розварюються. В миску кладемо масличко, збираємо наші варенички у миску. Варимо всі варенички по черзі. Якщо у вас шматочки більш крупні, ніж у мене, можете варити три хвилини. Ось такі гарні варенички у нас вийшли. Всім смачного! Слава Україні!